Причиною дорожньо-транспортних пригод на залізничних переїздах є неуважність або повне ігнорування водіями автівок правил безпеки, особливо за відсутності на переїздах шлагбаумів і чергових працівників. Проте бувають випадки, коли автомобілісти порушують правила дорожнього руху і на регульованих та облаштованих переїздах. Про це свідчать і відеореєстратори. Один з семи випадків аварії трапився у квітні на 290-му кілометрі переїзду перегону Ульянівка-Письменна. Водія не зупинили ні світлофор, ні сигналізація, ані закритий шлагбаум. Під час наближення потягу він все одно виїхав на колії.
Внаслідок виїзду приватного автомобіля на залізничний переїзд він був збитий. Водій травмований, автомобіль пошкоджено до стану після аварійного ремонту.
Залізничні колії та переїзди – це територія підвищеної небезпеки. Правила безпеки їх переїзду чи переходу має знати кожен.
Стосовно заборони виїзду на залізничний переїзд, це коли черговий працівник по переїзду подає сигнал заборони руху, коли шлагбаум опущений або почав опускатися, коли світлофор сигналізує забороненими вогнями або звучить звукова сигналізація, без залежності від наявності шлагбаума. Також не варто в'їжджати на переїзд, коли за переїздом утворився затор, який змусить вас зупинитися на переїзді. Також ще один момент, коли ви бачите, що наближається поїзд до переїзду, не варто виїжджати на переїзд для уникнення ДТП.
Чи варто говорити про те, що рухатись по дорогах мають право лише справні машини чи інші механізми? Проте на переїздах трапляються аварійні зупинки автівок. У цьому випадку водій в першу чергу повинен висадити пасажирів та спробувати звільнити переїзд від автотранспорту. Якщо останнє не вдалося, наступні його дії такі.
Водій повинен відправити двох чоловік в різні боки на відстань не менше ніж кілометр, які повинні у разі появи поїзда подавати сигнал зупинки. Якщо перегон одноколійний і є лише одна людина, відправляти в бік гіршої видимості з переїзду. В цей час водій повинен приймати заходи щодо звільнення переїзду і подавати сигнал загальної тривоги, який складається з одного довгого та трьох коротких звукових сигналів.
Перед холодним сезоном року спеціалісти нагадують автомобілістам про своєчасне проходження техогляду їхніх транспортних засобів та підвищену обережність на дорогах.
Шановні водії, ще раз хотів би наполягти та попередити щодо безумовного виконання правил безпеки дорожнього руху, так як від цього залежить не лише ваше життя, але й пасажирів, як залізничного транспорту, так і ваших.